Доброго ранку. Я в Делікаті. І на прохання хтось мене попросив зняти молочний відділ у Делікаті. Ну, я не знаю, як я це все буду знімати, бо тут дуже багато всього. Може, просто отак вам. Ну, я не зможу всі ціни озвучувати і все показувати. Може, отак вам просто. Тут сир, молоко, воно з 30% знижкою. Молоко тут різних виробників. Вершки є яготинські, 95 гривень. Галичина, воно вершки по акції 165 гривень. І все. Яготинське молоко, Галичина, Зарог є молоко, ось. Будь ласка. Улюблене якесь молоко. Я не знаю, як вам цей огляд робити. Селянське. Оце непогана марка селянська. Селянське. Є в таких оце пакетах, яке ультрапастеризоване, яке там може даже навіть без холодильника його можна хранити. Галичина, ну ось наше волошкове поле. Скільки воно, я не бачу тут ціни, нічого не. Ось є ультрапастеризоване, 3,2, 55 гривень, мабуть. Не знаю я. Є ось таке. 33 гривні по акції, ультрапастеризоване, 2,5% жирності. Тепер по 147 гривень, 126, 155, 163, 155. Ось дивіться, це що воно? Молоко, мабуть, з всякими вкусами, да? Ось воно, бачите, так лежить без... Тут сметана. Сметана.
Не подобається мені 55 гривень, 20%. Не подобається мені оце тут. У них якісь ціни, Бог зна, де їх дивитися, ті ціни. Не соответствує, буває іноді. Ну, таке щось. Ось йогурт грецький, це Польща. Оце хороший йогурт. Ось він. Молокія є йогурт білий просто 34,10 по акції ціна. Ну, і це польський йогурт грецький, такий в маленьких стаканчиках, 10% 58,70. Ось Галичина теж. Йогурт карпатський 122,90. Мені не подобаються оце цінники оці. Як воно тут все. І дуже часто воно все не совпадає. Там дивишся, цінник напротив стоїть, дивишся, це зовсім друге щось. Ну, в общем, таке. Безлактозний кефір. 49,20 по акції «Волошкове поле». Все. Чим мені подобається цей відділ? Тим, що тут ось бувають 30% знижки такі хороші. Ну, це ж треба, значить, сьогодні з'їсти його. То можна, як тобі щось треба там, допустим, з молока зварити кашу якусь, то можна купити, зразу зварити, і буде нормально. Молокія йогурт 41 гривня, воно безлактозний теж. Або ось кефір, його треба випити зразу. Ну, тут багато всяких Активія є виробників. Просто так подивитися. Я не знаю, як робити. Ну, не видно. Во-первых, нічого не видно. Воно на розстоянні витягнутої руки оці всі ціни. Тут таке. Лактонія кефірна. 64, 64,70.
А тут плавлені сирки різні. Що ще тут? Йогурти маленькі. Маленькі йогурти. І таке всяке. Фані йогурт ось 19 гривень по акції, але мені він не подобається. Лактонія закваска. Оце таке можна купляти. 61,30 воно по акції. Ряжанка просто наша 63,80. Зарог ряжанка 58 гривень. В пакетиках ось ряжанка є. Ціни отут. Мало того, що тут отаке з цінами, ну я не знаю, таке світло, я нічого не бачу. От правда, воно на відео може лучше буде видно. Ну так, ну це десерти, ось 30% знижка. Желе, дольче, йогурти. По акції 67,20. Ось желе в таких маленьких стаканчиках, сирки мінус 30%. Дивіться скільки. Скільки що коштує, десь отут треба шукати. Брати з собою лінзу якусь, щоб увеличила. Бо так нічого не видно. Йогурт чудо, ось 30 гривень по акції. Ну, тут вибір хороший, але на здоров'я все хороший йогурт. Дивіться, ось болгарський йогурт 36,20. Йогурт турецький 43,30 і 48,30 йогурт грецький. Ось зараз я так покажу, бо то я дивилась, то мені оці йогурти подобаються. А є ось ще польський йогурт. Ну, це нормальний, 47,60. Молокія йогурт тут 110 гривень по акції. Великий асортимент сирків різні, які хочеш. Ціни ось отут. Ну, в середньому по акції 12, 13, 11, 15 гривень. Десь в такому ключі. Йогурт 29. Не пойму, що це за йогурт.
Галичина ось 80, 78, 79. Ну, ціни так, як і в АТБ. Ось молокія, йогурти маленькі, 35 гривень, на 30% на них знижка. А скільки його там стаканчик, так? Ось молокія йогурт 62 по акції і ще й, мабуть, знижка 30%. Це значить, його треба сьогодні купити і зразу випити. Ну, карпатський йогурт 37 гривень в стаканчику. Біла лінія йогурти по 70 гривень і 67. Чудо йогурт, чудо непоганий йогурт. В асортименті, дивіться, ціни, і я буду разом з вами дивитись на відео, тому що я так не бачу. Ось волошкове поле, я купувала його в прошлий раз, як вам показувала його, то мені сподобався. Ось дивіться, він зараз по акції 53,30. Банан і вишня, черешня, а це ананас яблуко чи щось таке. Я оце, мабуть, оцей візьму. А, там є ще, бо я дивлюсь, люди дивляться. Добре. Тепер йогурти в пакетах такі ось 55, 60, мабуть. Данон ось непоганий йогурт, воно є теж 76 гривень і мінус 30%. Активія ось хороший йогурт, 64 гривні по акції з копійками. Фані ось ще є йогурт, але він мені не подобається. Ну, трошки подивились. Дякую всім, що були зі мною, ходили. Ви знаєте, я хочу сказати, що я оце не люблю знімати, за мною ходить. Ну, я не розумію цих людей. Чого ви за мною ходите? Я що? Дикар якийсь чи що? Ну чого за мною ходить? Ходить, я йду, і вона за мною. Я стала, і вона ззаді мене слухає, що я розказую. Ну як оце знімати оце? І зараз воно вона одійшла.
Я не розумію цього. Одійшла в сторону, бо побачила, що я на неї дивлюсь уже. Добре, я зараз собі якийсь йогурт куплю, а ось це волошкове поле куплю. Я не пробувала ще оцей яблуко ананас. Банани, полуницю я вже пробувала і вишню, черешню. Яблуко ананас куплю, попробую. І молокію ще куплю, і все. Йогурти. Ще раз дякую, що були зі мною. Сирків тут вибор. Дивіться, скільки всього твоя душа бажає. Ціну я вам показала. А виробники це наші Волошкове поле. Ось сирки. Ось дивіться, 16, 18, 19. Ось така ціна. Ще раз <laughs> дякую, що були зі мною. Всім всього найкращого, миру, добра. У нас сьогодні такий дощ з утра лив. Ну, зараз, наче дощ пройшов, то я по-бистрому приїхала в Делікат. Зараз мені треба щось тут куплю, що треба. Але хочу сказати, що м'ясо тут дороге. М'ясо тут взагалі, я удивилась. Може, я зніму, не знаю, побачу. Якщо за мною ніхто ходити не буде. Тому що це, ну, не дуже приємно. Ти ходиш і за тобою хвостик іде і стала і слухає, що я кажу. Ну така, я думала, вона в мене щось спитати хоче. Ні. Я туди пішла, і вона за мною. Ну, добре, всім миру, добра і хорошої погоди. Ніяк на пляж не попаду. Що не надумаємо на пляж, і дощ, і дощ. Вчора у нас взагалі такий прямо ураган був, дуже сильний вітер. Але дощу мало було, там покапало і все. Зато вітер був такий, що хай Бог милує. І криші там опять он десь зірвало у людей. А сьогодні дощ з утра, і притом такий ливень. Ночі він почався, і такий ливень хороший був. Оце поки він зараз пройшов цей ливень, то я по-бистрому приїхала сюди в свій Делікат на Машбуді. Це самий найкращий магазин для мене. Тут вибір дуже хороший. Колись, може, зроблю просто так, не буду нічого, просто пройдусь по магазину, щоб ви подивились.